Матч відбувся на стадіоні Новогуйвинська і зібрав близько тисячі глядачів, прихильників обох команд, які сьогодні в чемпіонаті Житомирського району посіли перше і третє місця. В минулому році команда «Танкіст» виграла і чемпіонат, і кубок. Звичайно ж, цього разу вона прагнула повторити минулорічний успіх, забивши перший гол з пенальті в цьому матчі.
Дійсно, дві найкращі команди, «Танкіст» та «Атлет», показують сьогодні видовищну гру. В порівнянні, скажімо, з минулим роком рівень команд значно виріс. Це вже, можна сказати, не просто аматорські сільські команди, а це вже показують футбол обласного рівня.
Якщо на початку першого тайму більше атакував «Танкіст», то далі гра вирівнялась і «Атлет» зрівняв рахунок. А в другому таймі також домінували футболісти Гуйви, що й позначилось на остаточному рахунку матчу в підсумку 3-1. «Атлет» і отримав головний трофей – Кубок чемпіонів.
Мы порадовали людей красивым футболом и самый довольный то, что мы сделали сегодня. Мы шли к этому 3 года, и мы этого добились.
Это у нас первый титул. Вот. Просто ребята собрались и больше хотели.
У нас все більше і більше нових цікавих команд з'являється. Як наслідок, ви бачите, який сьогодні був настрій, яка була сьогодні зустріч, яка атмосфера. Я думаю, що це все тільки покращить і приносить задоволення нашим людям, нашим дітям, нашим командам.